У ніч з першого на друге серпня близько вісімдесяти людей, в тому числі представники громадської організації, про неї буде мова, прибули до об'єкту Т Ц К з вимогою відпустити чоловіка, котрого доставили військовослужбовці як особу, яка розшукується за ухилення від військової служби. Частина присутніх пошкодила ворота, проникли на територію установи аби відтіснили людей та припинили подальше порушення громадського порядку, правоохоронці застосували спеціальні засоби. Ну, це е, мова правоохоронців. Тож, у Вінниці після цих протестів біля стадіону «Локомотив» затримали п'ятьох чоловіків віком від двадцяти одного до тридцяти трьох років. Слідчі розслідують кримінальне провадження, захоплення державних або громадських будівель чи споруд. То що ж сталося насправді? Чому настільки знову масштабне протистояння? Чому в цьому протистоянні чомусь немає силовиків, які б одразу локалізовували такі конфлікти? І чому після локалізації цих конфліктів ми не чуємо, то все-таки що відбувається з цими порушниками? Чому насправді досить е, м'яка відповідальність за це передбачена?